Слава Україні!
Місце зустрічі – Швейцарія. 92 країни та 8 міжнародних організацій об'єднані довкола війни в Україні. Чи зумів глобальний саміт миру наблизити Україну до миру?
Він успішний. А чи він той, хто закінчить завтра війну, зрозуміло, ні, це всі усвідомлювали. І це перший крок, насправді. Його по-різному міряють, хтось великий, хтось дитячий крок, але все одно це крок до встановлення справедливого миру. Або хоча б примушення, як казалося на полях цього саміту, все-таки Путіна до встановлення миру.
Бо поняття «мир» в російського диктатора традиційно інше, перекручене на користь лише Кремлю. Свою позицію висловив у переддень глобального саміту миру. Зажадав, щоб Україна вивела війська зі своїх же територій, окупованих російськими загарбниками. Ці ультиматуми були спробою зірвати Захід і на українському саміті миру не обговорювалися, розповів Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Хоча зазначив, таки настане час, коли доведеться розмовляти з Росією про завершення війни.
Настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматуму, як вона говорить зараз. Останній ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таке собі піар-хвилю напередодні саміту. Використали політичну ядерну зброю в особі Путіна. Довелося йому особисто намагатися збити наш саміт. Йому це не вдалося, я тому серйозного ставлення до його пропозиції немає.
На саміті Росії не було, проте вплинути на низку країн вона все ж змогла. Не всі запрошені держави долучилися до заходу на підтримку миру в Україні, а низка присутніх відмовилися підписувати спільне комюніке.
Багато очільників країн Європи виказували свою позицію вголос про те, що вони вважають, що без Росії припинення війни неможливе. В будь-якому випадку доведеться їх запрошувати на переговори. І саме це, як на мене, стало причиною того, що не всі країни долучилися до роботи саміту, і підсумкова декларація, звісно, багатьох не влаштувала. Я не виключаю, що будуть ті, хто доєднається, і ті, хто відкличуть свої підписи.
Приїхали на саміт, але не ставили своїх підписів під спільною заявою. Серед таких Вірменія, Індія, Мексика, Індонезія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд та Південно-Африканська Республіка.
Потрібно більше буде працювати з тими країнами, які утрималися визнавати і підписувати фінальне комюніке, яке було запропоновано країнами-учасниками.
І найбільш вірогідний той варіант, що тройка, тобто країни Великої Двадцятки, яка головувала минулого року, це Індія, яка буде головувати наступного року, Південно-Африканська Республіка не проголосувала і не підтримала це комюніке. Тому потрібно буде звернути увагу якраз таки на співпрацю саме з цими країнами найближчим часом, тому що зрозуміло, що вони будуть приймати рішення в рамках Великої Двадцятки.
Із 10 пунктів формули миру, запропонованої раніше Володимиром Зеленським, на саміті розглядали лише три. А саме, ядерні об'єкти в Україні мають працювати у безпечних умовах та під цілковитим контролем Києва. Мова, зокрема, про окуповану Запорізьку АЕС. Україна повинна мати доступ до морських портів у Чорному та Азовському морях та здійснювати вільне торговельне судноплавство. Третій пункт про повернення полонених та викрадених Росією дітей. Ці умови лягли в основу спільного комюніке, яке підписали після саміту. Свою підтримку надали 80 країн-учасниць.
Підсумкова декларація містила лише частину пунктів формули миру Зеленського, яка загалом вичерпна. І це мені особисто вказує на те, що країни не готові поки що говорити відверто про різні способи примусу Путіна до миру, тобто передачі Україні достатньої кількості зброї для того, щоб ми вибивали росіян з наших територій. Про це взагалі мова не йшлася на саміті. Але засвідчення такої коаліції в більш широкому форматі, то це хороша історія. І, звісно, ще б з таких плюсів я додав би, що низка країн Півдня долучилася до роботи.
Хоча є інформація, що вже після підписання спільної заяви Ірак та Йорданія відкликали свої підписи. Українські дипломати з'ясовують причини. Свою думку ще можна змінити, адже комюніке залишили відкритим для підпису.
Проведення саміту миру, хай його рішення не мають жодного конкретного значення для термінів і форми закінчення війни в Україні, має величезне значення для нашої держави саме з точки зору демонстрації підтримки української державності як такої. І саме тому, що ця підтримка продемонстрована такою кількістю держав, Російська Федерація разом із Китайською Народною Республікою докладала зусиль для того, щоб зірвати саміт миру або ж зменшити рівень представництва на цій великій зустрічі.
Не було на цьому саміті Китаю, який торік у лютому пропонував власний мирний план для України – припинити воєнні дії та сісти за стіл переговорів. А вже тепер на саміт у Швейцарії відмовилися приїжджати, якщо там не буде Росії.
Відсутність такого великого геополітичного гравця, як Китай, не на користь Україні. Однак варто і надалі переконувати цю країну змінити свою позицію та почати підтримувати нашу державу.
Країни, які не з'явилися на саміті миру, от на яких ми розраховували, які почали формувати альтернативні майданчики, а з ними і бачення щодо того, як зробити мир несправедливим, не в інтересах України і фактично штовхати Україну до капітуляції. Я більше схиляюся, що наші зусилля, в тому числі дипломатичні, треба спрямовувати на формування, укріплення коаліції рішучих.
На глобальному саміті виступив Вселенський патріарх Варфоломій, заявив про обов'язок захищати та підтримувати мир. У ролі спостерігача був присутній представник Ватикану, державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. А от папа Римський Франциск провів перемови з Володимиром Зеленським на зустрічі G7 у переддень саміту.
Католицька церква, якщо подивитися глобально на світ, то вони є надзвичайно впливовими, особливо в країнах глобального півдня. Латинська Америка, тобто їхні, тому заяви папи, вони дезорієнтували і фактично допомагали російським стратегічним наративам, що дві сторони винні, тобто не було навіть там жертва і агресор. І тому дуже важливо, щоб, зокрема, якщо ми говоримо про цю аудиторію людей, вірно підданих, то дуже важливо, щоб були інші меседжі.
Об'єднання різних країн світу для встановлення справедливого миру в Україні стане темою наступного другого глобального саміту. Президент України заявив, що на його підготовку потрібні не роки, а місяці. На цьому майданчику вже може з'явитися Росія. Країну-агресорку ознайомлять з підсумками першого саміту миру. Тоді й стане зрозуміло, чи погоджуються там із пунктами мирного плану на умовах України. І, відповідно, чи готові їхати на зустріч із цивілізованим світом. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Одна людина загинула і 8 поранені внаслідок інциденту на військовому навчальному полігоні в Чехії. Він розташований поблизу міста Лібава. Із кінця 2022-го там проходить вишкіл українські військові. Факт загибелі і поранень підтвердила у соцмережі X міністерка оборони Чехії. Як зазначили у військовій поліції, усі постраждалі не були іноземцями. Загиблий і 8 поранених військовослужбовці. Ще один поранений цивільний. Відомо, що на полігоні здетонував боєприпас. Чеські збройні сили прокоментували це як серйозний інцидент. Утім, поки що не оприлюднили остаточних деталей. Обставини встановлює військова поліція.